Яких тільки сортів яблук не вивели селекціонери. Деякі перевірені часом. Давні сорти є практично на кожній ділянці, але існує також і чимало сортів, які з'явилися недавно, вони вражають небувалою врожайністю, високою зимостійкістю і стійкістю до поширених хвороб, а також незвичайним зовнішнім виглядом плодів. Підписуйтесь на наші канали, якщо основа саду закладена, чому б не поекспериментувати і не посадити рослини, які поки ще не часто побачиш в наших садах. Ці яблуні напевно здивують рясним урожаєм смачних плодів. Які сорти вибрати? Дивіться в нашій добірці яблуко Аксена. Познелетний сорт, плоди дозрівають у другій половині серпня. Дерево середньоросле, висотою до 4, швидкоросле, крона округла середньої густоти, плоди округлі, гладкі, правильної форми, одномірні, масою близько 110, основне забарвлення в стані споживчої зрілості, світло-жовта покривна, червона по всьому плоду або більшої його частини, м'якоть приємного кремового кольору, дрібнозерниста, щільна, не дуже хрустка, середньої соковитості. Смак кисло-солодкий, яблука зберігаються недовго, але відмінно підходять для переробки, урожайність вище середньої. Перші плоди можна отримати на 3-4 рік після посадки. Рослина має високу зимостійкість, стійке до парші, борошнистої роси і мідяниці, яблуко Golden Resistant. Осінній універсальний сорт американської селекції, дерево гіллясте, середньоросле з густою розлогою кроною, плоди подовжено-конічної форми, зеленувато-жовтого забарвлення зі слабким, ледь помітним рожевим рум'янцем, маса плодів 160-255 г, м'якоть зеленувата середньої щільності, дрібнозерниста, дуже соковита, смак солодкий із середнім ароматом, урожайність висока, досягає 60-70 кг з молодого дерева, плодоношення настає на 2-4 рік після посадки. Дерево зимостійке, володіє хорошою стійкістю до хвороб і шкідників, яблуко День перемоги. Зимовий сорт універсального призначення. Дерево середньоросле з пониклою кроною середньої густоти, плоди конічні, скошені, широкоребристі, масою близько 150, основне забарвлення яблук, зеленувато-жовта з великим червоним рум'янцем, м'якоть середньої щільності ніжна, дрібнозерниста, соковита, смак кисло-солодкий, без аромату, характеризується регулярною високою врожайністю, плодоношення щорічне. Сорт вважається цілком зимостійким, слабо схильний до зараження паршею, яблуко Орфей. Ранньозимовий універсальний сорт, плоди дозрівають в третій декаді вересня, дерева стриманого росту, середньорослі, з округлою кроною середньої густоти, Плоди довгастоконічні, правильної форми, ефектні великі, масою до 290, основне забарвлення, зеленувато-жовта покривна, на більшій частині плоду малинова, м'якоть кремова, середньої щільності, дрібнозерниста, соковита. Смак кисло-солодкий з ніжним ароматом, урожайність висока, плодоношення щорічне, яблука добре зберігаються, сорт має імунітет до парші і борошнистої роси, рослина посухо і морозостійка. На підщепі М9 починає плодоносити на другий рік після посадки яблуко Pink Pearl, Pink Pearl. Осінній сорт американської селекції з незвичайними плодами, дозрівають всередині вересня. Дерево середньоросле, у висоту досягає 3 м. Під час цвітіння за рахунок яскраво-рожевих квітів виглядає дуже декоративно. Плоди досить великі, масою 170-220, шкірка напівпрозора, насичено жовтого забарвлення з зеленуватим відтінком і дрібними білими крапками, м'якоть червоно-рожева, соковита, хрустка. Смак терпкий і солодкий з нотками малини і грейпфрута. В процесі переробки м'якоть не втрачає колір. Урожайність становить до 120 кг з дерева. Сорт самобезплідний і потребує компаньйона зі схожими термінами вегетації, починає плодоносити на 3-4 рік, рослина морозостійка, підходить для вирощування в більшості регіонів країни. Яблуко святкове. Осінній сорт. Плоди дозрівають приблизно всередині вересня. Дерево середньоросле, з обратно-пірамідальною кроною, плоди плескато-кулясті, масою близько 240, гладкі, зеленувато-жовтого забарвлення з яскравим червоним рум'янцем, м'якоть біла, середньої щільності, смак солодкокислий, сорт скороплідний, високоврожайний, яблука можуть зберігатися до середини січня. Сорт стійкий до парші, бактеріального опіку і яблучної плодожерки. Морозостійкість рослини до 3-5 з яблуко Red Ketty, Red Catty. Зимовий сорт канадської селекції, який не так давно з'явився на російських просторах, поєднує високу декоративність і хорошу продуктивність. Дерево невисоке, висотою близько 3 м, з компактною кроною. Під час цвітіння рослина заворожує насичено малиновими суцвіттями, плоди плоско вирівняної форми, яскраво червоні, великі, масою 150-200, м'якоть соковита, досить щільна, рожево-червоного кольору. На смак яблука солодкі з легкою кислинкою і невеликою терпкістю, з ароматом лісових ягід, урожайність висока. Яблуня плодоносить регулярно. Плоди з'являються на 2-3 рік після посадки. Рослина невибаглива, здатна рости на будь-якому ґрунті, добре переносить зимові холоди, володіє високою стійкістю до хвороб і шкідників. Яблуко трояндочка. Сорт познелитнего терміну дозрівання, підходить для регіонів з холодними зимами і відносно жарким літом. Дерево середньоросле, у висоту досягає 2 м, крона округла середньої густоти.
Плоди красиві, неймовірно апетитні, округлі, масою по 70-90, золотисто-жовті з густим червоним рум'янцем, м'якоть кремова, дрібнозерниста, дуже соковита, смак кислувато-солодкий зі слабким ароматом. Урожайність з одного дерева досягає 70-110 к за сезон, яблуні відрізняються стабільним щорічним плодоношенням. Починати збирати яблука можна в кінці серпня, вони добре зберігаються протягом місяця. Сорт стійкий до парші та борошнистої роси, морозостійкість висока. Рослини добре переносять поворотні весняні заморозки. Яблуко Тургенівське. Ранньозимовий сорт новинка російської селекції. Дерево середньоросле з округлою кроною середньої висоти, плоди слабоконическої форми, сильно уплощене, слаборебристі, злегка скошені, масою близько 180 г, забарвлення зеленувато-жовта з яскравим рум'янцем на половині плоду і підшкірними точками, м'якоть зеленувата, щільна, соковита, смак кисло-солодкий зі слабким ароматом, сорт урожайний, з молодого дерева збирають близько 20 к яблук, плодоношення регулярне, відрізняється високою зимостійкістю, посухостійкістю і жаростійкістю, володіє досить хорошим імунітетом до парші і борошнистої роси. Яблуко чорний діамант, чорний алмаз. Сорт з плодами незвичайного забарвлення, як вважається, виведений в Новій Зеландії, культивування продовжили в високогірному Тибеті. Зараз яблуні чорний алмаз вирощують і на інших територіях. Не так давно сорт потрапив і на територію нашої країни. Рослина середньоросла, у висоту досягає 2,5-3,5 м, крона овальна. З віком відхиляється від стовбура і стає майже плакучою. У дерева потужна коренева система, родзинка сорту темнофіолетові, плоди округлої конічної форми. Маса плодів 250 г, смак характеризується як кисло-солодкий, гармонійний, м'якоть соковита білосніжна, дрібнозерниста, аромат виражений, лежкість досягає 2 місяців. Темне забарвлення плодів фахівці пояснюють великою кількістю ультрафіолетового випромінювання в горах і великим перепадом добових температур. Таки насиченого забарвлення можна домогтися тільки в кліматичних умовах, схожих з погодою тибетського високогір'я. Сорт відносять до високоврожайних. З одного дерева збирають до 150-180 плодів, дозрівають вони до середини серпня. Перший урожай яблуня дає на 80-й рік. Рослина характеризується невимогливістю у догляді, морозостійкістю і високою тривалістю життя. Не виключено, що саме ці сорти стануть надбанням вашої садової колекції. Чому б не посадити їх на своїй ділянці?